Дуже цікава людина. Отець Іван, він з Криму, він є духовним наставником, так? Нашого отця Павла, який, от, в принципі, книга починається, книга починається із...
Ну, да, отець Павло виріс на моїй парафії. От, прийшов уже, йому було за двадцять. От, весь розламаний хворобами, от, і шукав виходу з цього. І перше, що починалось, він говорив, каже, всі попи, вони обманюють людей, і тому, каже, я нікому не вірю з їх. От як би з цього починалося життя отця Павла. От. Я довго з ним говорив і пояснював значення Біблії. Він казав, це євреї придумали для того, щоб обдурити весь цей народ, який існує навколо їх. От. Але це непорозуміння, зрозуміло, у багатьох людей є, у багатьох головах є. І чому воно відбувається так? А відбувається тільки з-за того, що якщо подивитися сьогоднішній день в нас в Україні Московський патріархат, то висновок можна однозначно такий і зробити, що це направлено тільки для того, щоб поработити людину, тобто поработити її розум, душу і дійсно не вести до Христа, а вести до покорення керівництву. Христос цього ніколи не требував і не требує, бо Христос – це є любов. Христос прийшов сюди, щоб донести любов у серці людини, посіяти її, і щоб ця любов проростала в кожній людині. От я, в принципі, отцю Павлу якраз оце і доводив, що не головне те, що церква веде неправильно, головне, як ти підеш, якою ти дорогою підеш. Ну і ми побачили, яка дорога у нього, він показав своїм життям на Майдані. Він був серед усіх, де найтяжче було. Тобто він не ховався. Перед, е, уже у лютому місяці, коли оце останній бій був, коли загинула сотня, він мені подзвонив і каже: отець Іван, мені що, туди йти на барикади? Я кажу, ти священник чи хто ти? От, бери, кажу, кропило і йди кропи тих і тих. А він каже, що ще брати? Візьми, кажу, е, ікону Покрови Богородиці, бо покрова якраз українська наша, вона нас покриває всіх. І він так і зробив, він узяв ікону, взяв кропило і пішов кропити. І коли він після цього перезвонив мені, каже, отець Іван, ми виграли. От, а я кажу, чому ти так говориш? У Беркута, каже, щити падали, коли я їх кропив. І каже, вони тряслися, тряслися від цієї священної води, тряслися від істини, бо через священну воду йшла та істина. Вони навіть не усвідомлювали цього, але істина проходила через них. Тому він вже говорив, бачачи цю, цю реакцію.
Тому е, я вам скажу, що на сьогоднішній день е, те, що от роблять люди, те, що пишуть, те, що видають, о, це велика справа не для сьогодні. Це велика справа для тих поколінь, які прийдуть. Але нам треба буде дуже захистити це все написане, бо воно може е, залишитися тим матеріалом, яким не буде нікому потрібний. Чому я так говорю? Бо ворог внутрішній, він попитається споплюжити Майдан, е, що Майдан не нужен був. От, що Майдан якби підтолкнув до того, що почалася війна. Бо планувалося Путіним забрати нас тихенько, мирно і спокійно. Якби Янукович продовжив, воно б так і було. І в Криму це ми відчували дуже сильно, що йде підготовка до здачі. Бо наші військові, я якраз біля військової частини був, наші військові постійно говорили, що ФСБшники внідрялися практично в кожну частину, от, і вже там не було наших Ес Бе У, там було російське Ф С Б. І коли я заходив у частину і дивлячись на них, я казав: ви ФСБшники, що тут робите? Вони мені казали: тихенько, тихенько, батюшко, що ви, так не можна. Що ви, що вам надо, може там. От. Але то видно було, що це було дійсно Ф С Б, і вони працювали проти України. І коли от почалися ці події, я хлопцям, командирам говорив, кажу, чого ви не стріляєте, чого ви ждете? А вони кажуть, нас заставили розписатися, що ми не примінимо оружія. Розумієте, Крим зливали просто так. І вони мені е, говорили, командири, що якби ми, каже, прийняли удар у Криму, то в Україні б нічого не відбувалося. Бо, каже, ми переправу зразу б розбомбили, о, і оттуда б не могли поступати війська. Через Україну теж війська б вони не могли повести. О, і, а кажуть, у нас оружія хватило б безпреривного бою, безпреривного бою, півроку. За півроку там, ви дивіться, татари були настроєні е, від сорока тисяч до ста двадцяти тисяч. Я з татарами говорив, вони казали, ми готові виставити. Але опять всіх убаюкували. Тобто, хто зливав Україну? Хто зливає сьогодні Україну? Чому підтримують Московський патріархат? І це питання стоїть на сьогоднішньому дню. Якщо ми, ми, українці, не зрозуміємо цих речей, то ми дійсно тоді оця література нам не буде нужна. Бо ми повинні відстояти нашу Україну якраз через те, що на духовному рівні ми повинні вигнати оту московську наволоч усю, яка в нас сьогодні заполонила всю Україну. Їх чотирнадцять тисяч на Україні поставлених церков. Ви розумієте, що це таке? Це маяки постійно світять на Москву. Постійно світять на Москву. І хто цього не розуміє, бо я багато говорю за ці речі, але багато людей взагалі кажуть, що ви говорите, це священники, це не священники.
Це ті ФСБшники, але прикриті рясами і хрестами. От, і ми повинні це добре розуміти. Якщо ми не обличимо їх, якщо ми їх не заставимо піти з України, то ми ніколи не переможемо. Навіть якщо прекратиться Донецьк, якщо нам навіть Крим віддадуть, а вони будуть, то в ваших мізках постійно буде російська молитва і російська історія, і російська культура, яка спотворена через українську. От. І тому в першу чергу треба побороти дух. Дух у нас повинен бути український. Якщо український дух буде, тоді буде українська мова, бо українська мова – це серце України. Якщо тільки мови не вистачає в Україні, то є відсоток малий, то наше серце задихається від цього. І тому треба буде сильно працювати кожній людині, щоб все-таки донести до кожного серця, що молитва повинна бути українською, що в серці повинно українське, що в голові повинно українське. Тоді пробудеться наша історія, тоді пробудеться наша культура, і тоді буде дійсно Україна наша багата. Я проїхав цей год Канаду, був у Брюсселі, був у Єрусалимі. У нас земля набагато багатша, чим у їх у всіх. А чому ми такі бідні тоді? Чому ми так живемо? Та тому, що нам у мізки програмували якраз через Московську церкву, що ми повинні такі бути. Ви дивіться, церква їхня направлена на що? На ніщиту, що якщо ти бомж, тоді ти спасаєшся, а якщо ти нормально живеш, то ти не спасаєшся. Тобто вони спотворили, тобто вони спотворили християнство так, що там не залишилося Христа. Там залишилося те ФСБшне, направлене на розрушення і мізків людських, і серця людського, і душі. Але вони кажуть, що так і спасешся. О, чому вони так говорять? А щоб України не було. Бо Україна їм це настільки мішає. Вони хочуть, щоб Україна залишила себе в них, але в Україні не було ні одного українця. Бо поки є українець, він говорить через себе і історію, і культуру. А як тільки його немає, тоді все, тоді вони спокійні. І тому вони робили голодомори, робили все для того, щоб знищити. От. І, і я скажу ще, що ми повинні всі, хто сьогодні присутні, ви повинні передавати кожному, що найбільший ворог в Україні – це Московська церква, це найбільший ворог. Ніхто туди не повинен ходити. А якщо ходить, об'являть його ворогом. Я казав уже декому, кажу, пишіть на заборах тих, хто ходить туди, щоб бачили, що це зрадники України. Бо вони, як тільки Путін сюди зайде, вони прийдуть з хлібом і сіллю зустрічати його. О, і тому треба боротися. Треба боротися. Повинен бути Майдан кожен день у нашій душі, кожен день Майдан, щоб перебороти. І поки не переборемо, цей Майдан повинен існувати. Якщо тільки він перестане, тоді все, тоді нас перемогли.
Дуже дякую.
Слава Отцю, слава Україні!
Да, да, дуже
Слава
Героям слава!
вам дякую.
Україні! Так.
Отче, прочитайте цю молитву так.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш повсякденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Валентина, я вітаю вас, дякую вам, дай Боже здоров'я.
Добре, вам дуже дякую, що ви прийшли. Спасибі вам велике.
Бо мене чекають люди, я опять спішу.
Я дуже дякую, що ви прийшли.
Бо в мене сьогодні цілий день такий, що я цілий день спішу.
Добре, дякую, зустрінемося.
Так.
Мгм.